Доброго дня! Записуємо число тему уроку перпендикуляр і похила. В восьмому класі ми з вами вже сталкивались з перпендикуляром і похилою на площині. У нас є таке поняття, як проєкція, похила і перпендикуляр. Сьогодні розглянемо ми перпендикуляр і похилу у просторі. Якщо у мене є площина альфа, є перпендикуляр до цієї площини АБ, тоді А, значить, перпендикуляр, тоді АС – це наша похила, а СБ – це проекція нашої похили на площину альфа. Ну і розглядає ці три поняття похила, перпендикуляр, проекція, ми будемо звертатися постійно до розв'язування прямокутного трикутника або за теоремою Піфагора, або за співвідношенням сторін і кутів в трикутнику в прямокутному. У нас є ще таке поняття, як теорема о трьох перпендикулярах, теорема трьох ТТП. Що вона говорить? Якщо у мене є пряма, яка належить площині альфа, є перпендикуляр, який проведен до цієї прямої, і якщо у мене проекція перпендикулярна цій прямой, тобто АБ перпендикулярно альфа, СБ перпендикулярна прямій А, тоді і похила АС перпендикулярна прямій А. Тобто, якщо у мене проекція перпендикулярна якійсь прямій, тоді і похила буде перпендикулярна. І навпаки, якщо у мене проекція перпендикулярна якійсь прямой А, і є у мене перпендикуляр до площини альфа, де у мене А і належить альфа, да? А належить альфа, тоді і проекція цієї похили буде перпендикулярна моїй прямой А. Чому і називається теорема о трьох перпендикулярах? Перпендикуляр, перпендикуляр, перпендикуляр. Ну, розв'яжемо спочатку прості задачі, вспомнимо восьмий клас. Вправа перша.
Із точки А проведено до площини альфа перпендикуляр АС і похили АБ і АД. Знайдіть проєкцію похилої АД на площину альфа, якщо кут БАЦ 45 градусів, АБ дорівнює 8, АД дорівнює 9 см. Ну, задача не складна. Якщо це рисунок був у нас з вами на площині, також ми і в просторі розв'язуємо прямокутний трикутник. Тобто перша. Розглянемо з вами трикутник АБЦ. Він у нас рівнобічний і прямокутний. Чому рівнобічний? Тому що кут А у нас дорівнює куту Б і дорівнює 45 градусів. Вони однакові. Тоді у нас ці сторони будуть однакові. І знайдемо ці сторони або за теоремою Піфагора, якщо я це візьму за х, да, або знайдемо за відношенням в прямокутному трикутнику. Або ми можемо сказати, якщо я дорисую до квадрата, то це АБ буде діагональю квадрата, і діагональ буде дорівнювати А корінь із 2, якщо у нас буде квадрат. І теж можемо знайти. Ну, можете самостійно знайти, і наша BC буде дорівнювати АС. І за теоремою Піфагора, будь ласка, знайдіть. Самостійно знайдіть. І ми кажемо, що це у нас 4 корінь із 2. Да? 4 корінь із 2. Ну і тоді второй етап – це АСД трикутник ми розглянемо, він прямокутний, і застосуємо теорему Піфагора. Тобто за теоремою Піфагора CD квадрат дорівнює АД квадрат мінус АС квадраті. Тобто 81 мінус 16 умноженное на 2, тобто 49. Отсюда CD дорівнює 7 сантиметров. Вот наша з вами відповідь. Наша з вами відповідь. Слідуюча наша задача. Із точки А до площини альфа проведено похили АБ і АС завдовжки 25 і 17 см відповідно. Знайдіть відстань від точки А до площини альфа. Понятно, що це перпендикуляр у нас буде, да? Якщо проєкції даних похилів на цю площину відносяться як 5 к 2.
Ну, знову ж таки, що ми бачимо? Ми бачимо з вами два трикутника, прямокутних трикутника. І давайте розглянемо перший трикутник АОБ. І за теоремою Піфагора запишемо, чому ж у мене дорівнює АО в квадраті. Тобто це АБ квадрат мінус БО в квадраті. І підставляємо це 625 мінус 25х в квадраті. Те ж саме ми можемо сказати і о трикутники АОЦ. Да? Він у нас прямокутний, тому що АО перпендикуляр. І знову ж таки, застосовує теорему Піфагора, ми кажемо, що АО квадрат – це АЦ квадрат мінус ОЦ в квадраті, тобто 289 мінус 4х квадрат. І тепер ми що кажемо? Що так як у нас з вами АО, АО однаково абсолютно, тоді ми приравнюємо і праві частини наших виразів. Тобто у нас виходить таке рівняння. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно це рівняння, це не складно. І ми бачимо з вами, що у нас х дорівнює двійки. Тобто нам вже нужно знайти АО, да, АО. Тоді я підставляю або в трикутник АОБ, або в трикутник АОЦ. Тобто, ну, давайте підставимо в трикутник АОБ. Да? Підставимо в трикутник АОБ. АО дорівнює АЦ 289 мінус 4. Извиняйте, ребят, будь ласка, здесь у нас с вами 16, да, а здесь у нас 4, да, вот так. 4 помноженное на 4 в квадрате, тобто 64 це 225, і тоді АО у нас дорівнює 15 сантиметрів. Тобто перпендикуляр дорівнює 15 сантиметрів. Перпендикуляр дорівнює 15 сантиметрів. Слідуюча наша задача. Точка М розташована на відстані 6 см від кожної вершини правильного трикутника АБЦ, сторона якого дорівнює 9 см. Знайдіть відстань від точки М до площини АБЦ. Ну, якщо у нас з вами точка, яка не належить площині, розташована на однаковій відстані, тоді ми кажемо, що О – це центр описаного кола. Тобто МО перпендикуляр, та, опущений на АБЦ, і тоді, а так як трикутник у нас рівносторонній, правильно, тоді і буде і вписаного кола. Ну, в нашому випадку ми беремо з вами описаного кола, тому що у нас відомо МБ, да, відстань до вершини. Відстань до вершини. Ну, а так як це центр описаного кола, тоді ОБ – це і є радіус описаного кола. І він знаходиться по формулі А корінь із 3, деленное на 3. Чому нам потрібен цей радіус? Тому що, коли ми будемо розглядати трикутник МОБ, ми будемо застосовувати значення цього радіуса. Значення цього радіуса. Ну, тобто R або наша ОБ, да, дорівнює 9 корінь із 3 на 3, тобто 3 корінь із 3 сантиметра. Ну і тепер розглянемо трикутник МОБ, він прямокутний, тому що МО перпендикулярна, і застосуємо теорему Піфагора. Тобто за теоремою Піфагора МО в квадраті дорівнює МБ квадрат мінус ОБ в квадраті. Ну, будь ласка, самостійно можете розв'язати цю задачу до кінця. Тобто 36 мінус 27, 3 корінь із 3 в квадраті – це 9 помножене на 3, тобто корінь із 9, тобто трійка. Значить, у нас з вами відповідь МО дорівнює 3 сантиметра. МО дорівнює 3 сантиметра. Будь ласка, запишіть це. Ще раз, якщо у нас однакові відстані від точки, яка не належить площині, до кожної вершини нашої фігури, це центр описаного кола. Центр описаного кола. Слідуюча наша вправа. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 6-8 см. Точка Д віддалена від кожної вершини даного трикутника на 13 см. Знайдіть відстань від точки Д до площини АБЦ. Знову ж таки, якщо у нас з вами всі однакові відстані від точки до вершин, тоді точка О є центр описаного кола, да, центр описаного кола. І тоді, так як це трикутник у нас з вами прямокутний, тоді О є серединою гіпотенузи, тобто наші гіпотенузи АБ. Тобто О поділяє навпіл, навпіл поділяє.
Ну і тоді ми що робимо? Ми розглядаємо трикутник АБЦ, да? Трикутник АБЦ, мені нужно знайти в ньому гіпотенузу АБ. Знову ж таки, за теоремою Піфагора АБ у нас є з вами єгипетський трикутник дорівнює 10 см. 10 см. Тоді ОБ дорівнює ОА і дорівнює 5 см. Да? 5 см. Ну, а так як нам з вами треба знайти ДО, тоді розглянемо трикутник ДОБ і знову ж таки застосуємо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора ДО квадрат дорівнює ДБ в квадраті мінус ОБ в квадраті. Тобто ДО, будь ласка, порахуйте самостійно, і наша відповідь: ДО дорівнює 12 см. Дорівнює 12 см. Знову ж таки, якщо точка віддалена від кожної вершини, значить центр описаного кола. Центр описаного кола. Слідуюча наша вправа. Відрізок БД перпендикуляр до площини рівнобедреного трикутника АБЦ з основою АС. Да? З основою АС. Побудуйте перпендикуляр, опущений з точки Б на пряму АС. Тобто у мене однакові ці сторони, да? А ми знаємо, що якщо це у мене з вами рівнобедрений трикутник, тому я можу провести висоту в рівнобедреному трикутнику, висоту BN, тобто BN перпендикулярна АС, BN перпендикулярна АС. Ну і тепер розпочнемо. Так як у нас з вами ДБ перпендикулярна площині АБЦ, тоді ДБ перпендикулярна любой прямой на цій площині, тобто ДБ перпендикулярна БН, да? От ДБ перпендикулярна БН. І тоді за теоремою о трьох перпендикулярах ТТП ми маємо, що у нас з вами ДН і є перпендикуляр, який опущен із Д на АС. Тобто ми маємо за теоремою, що ДН перпендикулярна АС. Так як у нас ДБ перпендикулярна НБ, НБ перпендикулярна ОС, тоді і ДН перпендикулярна АС. Слідуюча наша вправа. Відрізок БД перпендикуляр до площини прямокутного трикутника АБЦ з прямим кутом при вершині С. Побудуйте перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму АС. Ну, знову ж таки, що ми кажемо з вами? Що ми кажемо? Так як у нас ДБ перпендикулярен площині трикутника АБЦ, тоді у мене ДБ перпендикулярен любой прямій на цій площині. Ну, наприклад, БЦ перпендикулярна. А так як у нас з вами БЦ перпендикулярна АС, тоді за теоремою о трьох перпендикулярах ми кажемо, що у мене ДС перпендикулярна АС. ДС перпендикуляр АС. Ще раз. Якщо у мене ДБ перпендикулярна площині, тоді вона перпендикулярна БЦ. БЦ, так як трикутник прямокутний, перпендикулярна АС, да, ми можемо здесь написати. Трикутник АБЦ прямокутний нам дан, да, в умові. Тоді за теоремою о трьох перпендикулярах ми маємо, що ДС перпендикулярна у нас з вами АС. Ну і домашнє завдання – опрацювати пункт 35 і виконати слідуючі вправи.